Як UX/UI дизайнеру розвиватися, які кар'єрні можливості є на ринку, як планувати свій власний розвиток, створювати цілі та відслідковувати їх прогрес і розуміти, що ти на правильному шляху. Давайте розбиратися. Давайте для початку спробуємо розібратися, які в цілому можливості у дизайнера в кар'єрі є. Існує горизонтальний та вертикальний розвиток. Горизонтальний розвиток – це база для дизайнера, тобто фактично це формат, в якому ви залишаєтеся технічним спеціалістом, розвиненим в своїй ніші, але збагачуєте свій досвід за допомогою вивчення нових скілів, нових інструментів. Тобто це не обов'язково про jumping з однієї сфери в іншу. Наприклад, ви були розробником, переходите в дизайн і взагалі ніяк не використовуєте ті свої навички і знання, які у вас були раніше. Тобто це більше про певну трансформацію, про підсилення себе як спеціаліста. Щоб що? Горизонтальний розвиток нам фактично дає можливість стати більш конкурентними. Тобто на сьогоднішній день тобі не справитися на ринку, якщо ти маєш обмежену кількість навичок та знань. Треба знати все, і це актуально в будь-якому контексті розвитку, як в агенціях, так і в продуктових компаніях, і на фрілансі. Отже, фактори горизонтального розвитку – це зміна направлення, це вивчення нових інструментів, це набуття нових навичок з суміжних направлень, наприклад, анімація, брендинг, розробка, продуктовий дизайн і так далі. І також підсилення своїх core скілів, тобто більш якісне володіння ними, заглиблення в основну свою спеціалізацію. І, звичайно, що ми не можемо всіма скілами одночасно володіти суперкласно, тому є такий дуже хороший підхід T-shape, в якому є в нас можливість залишатися спеціалістом в своїй ніші, тобто мати глибокі знання, постійно розвивати один певний набір навичок, тобто одну спеціалізацію. І паралельно з цим розвивати, розширювати своє мислення шляхом різного досвіду. Тобто я, наприклад, як продуктовий дизайнер, можу вміти трохи робити графіку для себе, наприклад, базові прості іконки, ілюстрації, для того, щоб мені було легше в роботі з креативністю, концепцією, або я можу розуміти базово принципи розробки, або я можу робити базову анімацію в якихось нескладних інструментах. Тобто це суміжні дисципліни, і фактично воно нам допомагає бути в тренді і, знову ж таки, розширювати свої можливості в роботі.
Далі вертикальний розвиток – це ріст компетенції, це набуття кількісного та якісного досвіду, це перехід на новий рівень грейду та зміна напрямку, зміна посади. І тут потрібно розуміти дві речі. Тобто ми починаємо з росту саме грейду, це такий органічний шлях дизайнера, який в будь-якому разі ми будемо проходити, тобто від інтерна становлення до сіньора, junior, middle, senior. І також це зміна посади, тобто це окреме відгалуження, яке можливо, не обов'язкове, але воно можливе, перехід на менеджера, ліда, дизайн-менеджера і так далі. І частіше за все вертикальний розвиток, він нас ще підкріплює прийняттям нової відповідальності та кардинальною зміною обов'язків. І що ж нас тут чекає? Звичайно, це новий досвід, це динамічний ріст 100%, це нові скіли. Наприклад, при переході до менеджера чи ліда, це, звичайно, буде акцент на софт-скілах, тут вони будуть важливішими. І це фактично про челенджі, тобто це ризики, які будуть 100%, і до цього готуються чомусь не всі, думають про це не всі, але це можливо. І треба бути відвертим, ставати лідами, менеджерами, директорами потрібно не всім. Для когось це може бути просто нецікаво, для когось це буде занадто стресово, або це буде сильний такий занадто великий челендж, який може привести до вигорання. І це ок, тому що немає якогось фінального рівня в кар'єрі, де ви можете видихнути і взагалі вже не думати про те, як розвиватися, як планувати свій шлях далі. Тобто завжди є якісь нові можливості, і ріст – це в цілому постійна, монотонна і циклічна робота. І важливо не боятися пробувати. Заходьте в новий досвід, відчувайте, як вам з цим, чи цікаво, чи це вас драйвить, чи ні. Нова посада, новий рівень, нова компанія. І давайте собі можливість взагалі відпускати, якщо немає задоволення, це вас вже не драйвить, сміливо йдіть в інший досвід. І, як показує практика, все у вас вийде, це просто вас підсилить навпаки і дасть вам можливість не витрачати час на те, що ви не хочете робити, а дати собі можливість прям надихнутися, відпочити, спробувати щось інше і вже зробити вибір, як вам далі рухатися. На початку своєї кар'єри я не розуміла, що мені подобається, я пробувала все: UX, UI design, front-end development, motion design, і я вивчала різні інструменти, різні книги читала, тобто розширювала, звичайно, свою експертизу. А вже потім з досвідом я почала розуміти, що ну, я дуже мучуюсь, ну не виходить в мене ця анімація в After Effects дуже важко, тому я відкинула це, але ця база, вона, звичайно, мені по сьогоднішній день ще допомагає. Я почала просто спостерігати за тим, що в мене добре вже на той період часу, коли я була джуном, виходило. Це був UX-дизайн, дослідження, я почала копати там, розширюватися там. Потім зрозуміла, що маю слабкість в навичці концепту. Страшний був UI-дизайн, почала трошки тут направляти, скажімо так, вже, ну, коригувала якимось чином план. Спочатку це було взагалі просто як дуже сумбурний якийсь процес, просто за бажанням йшла, щось пробувала, витрачала на це час, а далі вже трошки в контексті фідбеку, в контексті власного відчуття, як мені хочеться рухатися, я от спробувала в UI попрацювати. Кайфанула, зрозуміла, що мені прикольно робити тріблшоти, прокачувати концепт. Я побачила все ж таки розвиток, як міняється моя концепція, як я робила там декілька місяців тому, як я роблю зараз. І тут я почала просто розуміти, що мені це подобається. Далі відчула, що є певна тяга до менеджменту, якихось лідерських навичок, та, в принципі, мені подобалося допомагати, бути приналежною до якогось процесу такого менторського в команді. І я зрозуміла, що є така можливість навіть всередині компанії прокачатися, тому, ну, як бачите, це в мене вийшло. В рамках 7 років роботи в команді від джуна до директора я таким чином дійшла. Тобто я вже просто нащупувала, які в мене є можливості, що я вмію, що не вмію, що треба мені проявитися, як і що треба показати, і потихеньку до цього йшла. Загалом становлення в кар'єрі дизайнера – це такий важкий, але класний шлях, і все можливо, якщо працювати над собою, тому плануйте собі ваш розвиток, аналізуйте його, намагайтеся відповісти собі на питання, чи я роблю те, що мені подобається, чи я розумію взагалі, що я роблю і навіщо. І не бійтеся пробувати будь-який ваш кар'єрний поворот – це досвід, який тільки вас може підсилити. Тобто ніщо не може бути взагалі без ніякої користі, якась користь точно від того, що ви прийшли і вивчили, буде. Тому найголовніше, щоб ці кар'єрні зміни, вони вам приносили задоволення, і тоді точно все буде супер.